А, друзяки, дивіться, кого я знайшов. Приїхав сьогодні до Славіка працювати на пасіки, а він казав, він служе, служе, а він тут по вуликах лазить. Привіт! Коротше, друзяки, сьогодні у Славіка день народження. Утік, да?
Да.
В С З Ч?
Зачем?
Що ти, ти відпустили, відпросився?
Що?
Відпросився?
Да. На, на денечок.
У Славіка днюха, утік, коротше, з армії.
Так рішив провірити, що тут Іван наробив, так це ж дивлюся щось.
Та нічого не робив, я тут диви, який красота і порядок, дивіться. Іван тут працює, дивіться, красота і порядок. Поки Славік там нашу родину, з- батьківщину захищає, я тут все працюю. Ось давай людям покажемо біхом. Тут, е, а ну відкрий.
Та біхом тут е, недорозширено.
Що там? Ну, я знаю, ну а що робити? О, диви, який красивий. Йо-майо!
<laughs>
Бачите, друзяки, ну що зробиш? Ну, у нас така ситуація, Славіка нема, не встигаємо. Коротше, було на чотири відділення, стало на два.
Да, надо. Хоча.
Ну, нормально, а ну відкрий, я покажу мед.
А.
Ну, нормально, дивіться. Бачите, так що Іван працює тут не зря. Воно, соняшник уже оцвів у Славіка. Бачите?
Да.
Коротше, а що ти тут ходиш? Просто заглядаєш чи щось робиш? А я приїхав он с- е, працювати, куртку взяв.
Заглядаю, дивлюсь.
Все. Коротше, в Славіка дню. А скільки тобі років?
тридцять два.
тридцять два? Ой, бля, який ти молодий ще. тридцять два роки.
Ну таке ж.
Це ти мою роботу провіряєш?
Конечно, я ж должен подивитися, що ти тут наробив.
А що, є, є замічання? Є якісь замічання?
Ні. Все нормально.
Нормально, ну все, що ми, зря. Ах, коротше. А це що, ловушка моя, да? Це батько, да, напевно, знімав рої. А ну що тут?
Ну, медок є.
Ну, медок є. Ну, бджоли небагато. Диви, медок є, ви- оттягнути видно, а бджоли не, не тріщить.
Ну, не тріщить, да.
Ну, це, коротше. Коротше, оце такі, друзяки, у нас справи. Е, Пилок ще, бачите, Люда Славикина дружина ще збирає пилочок. Ось, можемо показати.
Е, там я ж тільки що збирав.
А, ти тільки що збирав.
Я можу показати, якщо. Я щас покажу.
А ти коли приїхав? Сьогодні? Оце що ти назбирав? А ну покажи.
Давай сюди. Так. Ще йде получ.
О, який красивий. Красивий, прикольний. Ну, цей, все одно небагато вже, а я вже не збираю. Коротше, оце такі, друзяки, справи. У Славіка, застав я Славіка тут. Коротше, зараз будемо, я попрацюю трошки і будемо п'янствувати, да?
Да.
Будеш пригощати?
Можливо.
Ну, добре. <laughs> Щось ти на казенних харчах не поправився, ніфіга.
То що я работаю.
Що ти робиш? А що ти робиш взагалі? Що ти в армії робиш?
Я танки гриз, як барбарис.
Е, Ну добре, давайте, друзяки.
<laughs>
Показав вам Славік.